Доброго дня, друзі! Ми знаходимося зараз на каналі Галина Пановик «Мозаїка життя». Отже, трошки мій канал набрав певного оберту і завдяки моїм творчим розповідям, читанням своїх поезій, своєї прози, а також популяризацію різних творчих колективів міста Львова, а також вулиць Львова, що мене дуже зацікавило, і в мене багато є відгуків, переглядів, підписників. І я дуже рада, і ще несподівана була приємність, коли я випадково отримала кілька коштів від людей, незнайомих мені, звичайно, там прізвища були, які мені вирішили на мою картку допомогти коштами на розвиток каналу. Я зверталася, давала номер своєї картки, але не подумала, що це так скоро піде. Пару людей мені допомогли, і я надзвичайно рада. І на розвиток каналу, на розвиток українського каналу, особливо в наш час, коли йде війна, це дуже потрібно, тому що, до речі, зараз я дуже довго готувалася, щоб встановити цей штатив, через який я можу ставити телефон і знімати цей відеоблог. Техніка в мене вся поломана. Завдяки цим пожертвуванням обов'язково куплю нову техніку і мікрофон, щоб я не ходила, пульт і мікрофон кращий. І отож, щиро вдячна і буду вдячна, якщо, може, хтось ще знайдеться, але це не основне. Основне те, що ми всі друзі, і що я, ви мені пишете відгуки, це надзвичайно приємно. Я десь два роки тому підготувала книжку, яка називається «Рапсодія осені». І цю книжку я дуже лелію, дуже її люблю. Я її вклала в ту книжку багато творів з попередніх своїх книжок, але вже їх так відшліфувала і зробила до, привела до такого ладу доброго, що можна видати. Я завжди говорю «Рапсодія осені», але насправді ця книжка не видала, не видана. І тому в зв'язку з тим, що в мене дуже складно фінансово, якщо хтось буде продовжувати мені допомагати на розвиток мого каналу, то я частково це врахую і до купівлі штативу, і пульту, і мікрофона, і в тому числі видання книжки та на оздоровлення. Ще раз нагадую, ви на каналі Галина Пановик «Мозаїка життя». І ось з цієї книжки «Рапсодія осені» трошки щось вам сьогодні прочитаю. Я так люблю. Я теж борець, хоча у серці сум. Не осторонь я рідної України, але ж маленьку лепту принесу, погідним словом винищивши війни. Я, може, Україну так люблю, свою кохану, вимріяну птицю, як вранішню осяяну зорю. І пишу не лише я для годиця, люблю я Україну наяву і в час, як батьківщину покидали, я цілувала землю і траву.
Небес вкраїнських сонячні хорали. Люблю я землю нашу, як святу, до болю рідну, сонячну крилату. Невже покинеш вишню молоду, невже підеш із батьківської хати? Я не поїду мити буржуїв, лишити в серці бійця і руїни. Ніколи не служитиму я їм, бо я творець своєї України. Клубочиться жаринами огень, завихрились у світі мої роки, застуджений та сонячний ще день на чаші золотистій творить кроки. Усе зарум'янилось, як весна, що йде через літа, а все ж у осінь прийдешнім зачерпнулася вина, народиться, як завжди, перша просінь, копитять ще у світі десь гніді, над полем розпротерлися надії, а помисли ще зовсім молоді, їх, неначе золото, лелію, не смовкну. Якщо в світі щось болить, обійму день, натруджений в долоні, є в осені моїй прекрасна мить, від миті тої знов я у полоні. Злива, іноді плачу, така нещаслива, горе зсувається, падає злива, дні бешкетують і свищуть завієм, думи бунтують, заплутались мрії, все шкереберть, це неправда, наснилось, чую дзвінок і розлилася сила. Знов розквітають трояндами роки, десь відійшли тривоги і муки, геть всі образи, гріхи, забобони, Бог усе бачить, нема заборони. Іноді плачу, така я щаслива, золотом падає в осені злива. Дякую за увагу, чекаю на ваші відгуки, на підписки нові і на вподобайки. На все добре!